Друзі, всім привіт! 3 січня новорічні свята відсвяткували і працюємо, друзі, далі. Працюємо і хотів би відповісти на деякі запитання, які зразу ж після Нового року виникли в деяких підписчиків, деяких замовників. Ну і перше це питання, чи будуть в продажі зимувалі бджоломатки зразу весною, там квітень місяць. Друзі, я розумію, що це запитують ті, хто недавно приєдналися до каналу. Ці бджоломатки, які зимують в нуклеусах, мають свою функцію. В них функція відновити, підготувати цей нуклеус для поділу знову на маткомісце. Тобто працювати там, відновити зимувалу бджолу, на молоду поміняти, наростити силу, нагнати розплоду в цих нуклеусах для того, щоб можна було поділити їх на маткомісця і за рахунок них заселити оцей нуклеус, в якому вони зимують, плюс заселити ще один нуклеус, який стоїть, скажімо так, пустий. Тому ці матки не будуть, друзі, продаватися в великій кількості. Як правило, вони будуть всі залишатися тут і будуть підсаджуватися в хвости. В нашому регіоні, друзі, матковий сезон стартує дещо пізніше. І на перші числа травня в нас немає ще молодих плідних маток, щоб ми могли підсадити їх зразу в хвости після продажу пакетів. А пакети в нас продаються 1-10 травня. Гарні плідні матки в нас, як правило, 20-25 травня, не скоріше. Ми не спішимо з виводом маток, тому що ну, вважаю, що це з цим ділом не поспішиш. Поки не буде гарного половозрілого трутня, поки виховательки не поміняють зимувалу бджолу і не набере достатньої сили для того, щоб виводити якісні бджоломатки, доти ми не виводимо молодих маток. А так, після продажу бджолопакетів ці матки зимувалі з нуклеусів, після того, як буде поділено нуклеусний парк знову на маткомісця, вони йдуть в хвости. Все це, друзі, я вам показував. Ви знаєте, що ми продаємо в себе з пасіки немалу кількість бджолопакетів.
І також друге запитання — бджолопакети. Друзі, бджолопакети теж, хто слідкує за каналом, ми продаємо. Але людей цікавить на даний момент ціна. Друзі, ціна бджолопакетів, ну, дехто просто цікавиться для того, щоб знати ціну, а дехто просто і цікавиться бджолопакетами. Друзі, ціна бджолопакетів на цей сезон не буде мінятися. Я буду відпускати бджолопакети по такій самій ціні, як була в минулому році. Хто не в курсі, можу вам озвучити, тому що товар мій, я його продаю і можу сміло сказати, яка буде ціна в мене на бджолопакет. Перше 10 травня це буде 1500 гривень. Таку ціну я продавав минулого року і таку ціну я буду продавати в цьому році. 10-20 травня буде 1400 гривень. Все так само було в минулому році. Ціна бджоломаток, хто би ще цікавився, буде теж на рівні минулого року. 300 гривень плідна, 100 гривень неплідна. Запис на бджоломатки на даний момент ведеться на 15-20 червня, хто би цікавився, на плідні. На неплідні там я очереді не записую, вони спеціально, так як я казав, для продаж ми не виводимо неплідних маток. Продається, друзі, тільки та кількість, яка залишається зайвою. Це є відповідь на друге питання. Також запитую, друзі, чи буде відправлятися бджолопакети поштою. На жаль, друзі, дуже багато моїх замовників, з якими ми працювали дуже щільно багато років підряд. Я відправляв Укрпоштою досить успішно. Багато хто в мене замовляв і отримав, ніколи не було ніяких проблем з доставкою Укрпоштою. Ящики ми робили з хорошою вентиляцією, пакети формували в такій кількості бджоли, щоб вони 100% доїхали до своїх замовників. Ну і всі ці нюанси по відправці бджолопакетів поштою в нас були вже всі відточені і досить гарно ми працювали. На жаль, друзі, зараз ні одна пошта не перевозить бджолопакетів, тому ми не відправляємо. Вже, певно, років 2 або 3, щоб не помилитися, певно, та, 3 роки, певно. Відколи пошти не перевозять, тільки в нас йде самовивозом.
Частина бджолопакетів, друзі, вже замовлена, частина ще є вільних. Кому цікаво, звертайтеся. Ціну ви знаєте, ціну я озвучив. Тільки ще раз кажу, пакети суто самовивозом. Пакети формуємо, будемо формувати, точніше сказати, по бажанню клієнта. 3 плюс 1 плюс струс чи 4 і плюс струс. Все залежить від вашого бажання. Ну, такі вроді би відповіді на питання відповів. Друзі, у нас зараз знов таке, ну, тепло, плюс 7 тримається, але це вже останні дні такого тепла. Далі передають нас похолодання з такими морозами, там мінус 10, бачу, мінус 12 показують. Ну і це починається така зима. І якщо в когось бджілки погнали розплід, можливо, будуть і проблеми. До речі, теж вчора буквально віддзвонювалися пасічники деякі знайомі, які тут недалеко тримають теж пасіки. І, на жаль, на даний момент в багатьох вже є втрати серед бджіл, бджолосімей, і такі досить серйозні, там 50 і 60% пасіки, на жаль, в декого вже лягло. Обсудивши всі нюанси, друзі, от з цими пасічниками, хто втратив на даний момент вже бджолосім'ї, немалу кількість, ми прийшли до висновку, що це вина кліща. Дещо пізно почали обробляти від кліща оці пасічники з початком вересня, упустили у цей момент після відкачки меду, не було застосовано нічого від кліща. І до початку вересня, друзі, кліщ так зносив вже бджолу, що взиму пішли або дуже ослаблені бджоли, або взагалі дуже багато сімей повзлітало просто. І от зараз у багатьох, друзі, вже є деякі проблеми з цьогорічною зимівлею. Ну, а сама серйозна зима тільки, друзі, розпочинається. Так що бережіть себе, бережіть бджілок. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!